Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивиться, які в них паляниці, поди подивиться на їх спілі полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, лихо в нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на бал.
Несамовите бажання не стояти на місці.
Активна життєва позиція.
Дія на користь природи.
Віра в краще майбуття. Віра в те, що ми можемо зробити нашу землю прекрасною.
Нас цікавить, турбує, зворушує майбутнє нашої планети.
Вас вітає колектив екологічної просвіти «Екодрайв» опорного закладу освіти Болградський ліцей.
Вас вітає колектив екологічної просвіти «Екодрайв» опорного закладу освіти Болградський ліцей.
Прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це маємо боронити.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може прийти на нашу чудову землю.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Знову по колу планета летить, з тобою ми розумієм, що час, наче річка, невпинно біжить, майбутнє несе всі мрії. Ми прагнемо знати, як нам подолати байдужість в серцях і душах. І вже на світанні одне лиш питання, хто в правду цю вірить мусить. Як ти мій зрозумієш серця знак. Досить мовчати, ти знаєш, тепер все це треба почати. Як буде нагода, тобі сторицею віддячить природа, усе в твоїх руках.
Природа землі Болградщини.
Чисті джерела та велике озеро, яке вабить своєю прозорою гладдю.
Щедрі поля в шепоті житнього колосся.
Мрійні діброви, які чарують душу.
Безмежні простори степів та лугів.
Прекрасний сон! А що реальність?
На нашій території залишилося мало луків і степів, які не захопила рука людини.
Охорона луків – це вкрай непопулярна справа.
Через нестачу інформації та
Загальну мовчанку на цю тему в головах людей відбувається повна недооцінка важливості даної екосистеми.
Загальна площа луків у світі перевищує двісті мільйонів гектар. В Україні цей показник досягає сім і вісім мільйонів гектар, що досягає чотирьох відсотків від світової площі лук.
Лучна рослинність – це важливий господарський та природній ресурс. З одного боку, це важливий біорізноманіття, а з іншого – якісний корм для тварин.
Більш того, саме лук забезпечує людей лікувальними сиворотками, адже більшість рослин, які використовуються в медицині, ростуть саме тут.
Аптека зелена, зелена аптека, від тебе і від мене вона недалека. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачив навкруг, це наш помічник і хороший друг. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина і чорниці, черемха і пижмо, шипшина і суниці.
Щоб лікарські трави були на віки, треба всім нам охороняти луки.
Ось незмінний порядок у світі, за зимою приходить весна, на лугах розквітають квіти, зачарує їх ніжна чудова краса, і природу, як рідну пристань, захищаєм всі ми знов і знов, і за мрію прямуючи чистой, і за мрію прямуючи чистой, кличе нас до природи любов. Щоби мрії людей збувались і крутилась планета Земля, я дарую всім людям у світі ромашкові поля. Щоби мрії людей збувались і крутилась планета Земля, я дарую всім людям у світі ромашкові поля.
На луках випасають худобу, заготовляють сіно.
В нашому регіоні дуже поширено випас корів, овець та кіз.
Випасання цих тварин зводиться до наступних найважливіших ефектів.
Тварини, що пасуться, відчужують значну частину фітомас. У деяких рослин скушується велика частина їх надземних структур, а деякі рослини висмиктуються безпосередньо з коренем.
Відбувається ущільнення ґрунту під впливом копит тварин. Встановлено, що корова чинить тиск на ґрунт, рівний чотирьом кілограмам на квадратний сантиметр, що перебільшує тиск гусеничного трактора.
На ділянках заплави, які підлягають випасанню, посилюється процес ерозії, йде змив верхнього шару ґрунту.
На пасовищах з'являються скотобійні купини і стежини з голим ґрунтом, що підсилюють прозаїчність лужних фітоценозів. Що ми можемо зробити, щоб уникнути цього?
Що ми можемо зробити, щоб уникнути цього? Зробити живу огорожу з кущів тернини та шипшини.
Проводити роз'яснювальну роботу в газетах.
А також виготовлення табличок на місцевості.
Природа і Україна нероздільні.
Ми живемо на українській землі, де пахне полинь і чебрець, де проходить наше дитинство.
Ясно з давніх пір людині, що без лугу їй біда.
На лугу добре жить рослині, там повітря і вода.
Луки є домівкою для багатьох тварин.
Над квітами кружляють бджоли, джмелі та метелики.
У траві сюрчать коники, поласувати комашнею на луки прилітають ластівки.
Тут живуть деркачі, вони більш ходять, ніж літають.
Біля озера багато жаб і вужів.
Під землею живуть кроти, які полюють на різних дрібних тварин та їх личинок.
Щоб зберегти це, ми повинні про все це дбати.
Всі люблять гарні квіти, в садах дерева гарні і нема куди подітись. Луги нам треба берегти, милують гарний погляд і змушують творить нове, без цього нам нікуди. Потрібно, щоб росло живе, всі люблять гарні квіти, в садах дерева гарні і нема куди подітись. Потрібно, щоб росло живе. Чи будеш, будеш, будеш дбать про них, щоб зберегти для дітей Мірі. Луки охороняти і оберігати, не зчиняй тут гріх.
В наш час в Україні загрозлива екологічна ситуація.
Природа – це наш спільний дім, тож давайте спільно дбати про нього.
Луки не існують вічно.
Якщо своєчасно не проводиться підживлення, поліпшення флористичного складу, луки поступово перетворюються у болото і заростають кущами.
Отже, природні луги потребують догляду, раціонального використання та правильного поводження на них.
Не рвіть оберемки квітів.
Не ловіть метеликів, не розорюйте гнізда джмелів. Без цих комах у багатьох рослин не відбудеться опилення, не буде плодів і насіння.
Не знищуйте гусінь, більшість з них жодної шкоди людині не завдають.
Не підпалюйте на луках суху торічну траву. У вогні гинуть сонечка, джмелі, гнізда птахів.
Бережливо ставтеся до птахів, ящірок, жаб.
Якщо їх не стане, комахи знищать рослини.
Кожна людина розпочинає своє життя з чистого листка.
Від її прагнень, думок, мрій і дій залежить, яку долю вона собі виткає.
Одна маленька добра справа дає початок великим доброчинним вчинкам.
Цінуйте кожну хвилину свого життя, бо життя – це мить, і все в ній прекрасне.
Відкрийте серце світу,
Бо весь він створений для нас!
Ми гордість і надія батьківщини.
Ми усі одна родина.
На нас природа покладає сподівання.
Тож ну ж бо діяти всім разом, без вагання!
Луги зберегти для людства треба.
Бо в них усіх у нас потреба.
Люби, цінуй і бережи наш край, і зацвіте земля, неначе рай.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді.
Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.